Як говориться, не зайдеш, не попробуєш, не поймеш. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sviatyk ▶Play, і це Supermarket Simulator Demo. Сьогодні вийшла обнова, я запускаю нову гру. Нову гру, швидко. Добро пожаловать в симулятор супермаркета. Ви починаєте з небольшого магазину і виростете до величезного, коротше, супермаркета. Не буду читати далі, тому що там по-русски. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Що це за магазин, боже? Сіті. Непонятне. Супермаркет. А більшого магазину не могли знайти? <laughs> Так. Компудаж, взаимодействие. Угу. Маркет. Ага. Так, скільки у нас грошей? Де воно пише? Ага, у нас 50 доларів. 50 доларів. Ми можемо купити тут все, та? Я прям все так, давайте купимо все. Ага, нам не вистачає грошей. Ніфіга собі, давайте це заберемо тоді. Ой, блін, а давайте щось таке купимо, хліба, щось дешевого. 57 не хватає. Все, отак, заказуємо. Заберите только что прибывшие коробки. Ага. Открыть. Открываем. Угу. Ставим на полки. Ага. Так. Все. Так, що це так добре? Мусорка. Ага, тобто нам просто треба, як то кажеться, просто ось так розкладати. Все, більше нема. Давайте розкладати. Оп, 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 оп. Так. Ага. Міститься? Ага, нам тако треба. Все? А як провірити? Брусок. Ага. Вау, тихо! Що, челенджер на дизелі приїхав? В смысле тут нельзя бросать? Так, а як? Во. Ага, положимо мусорку. Так, що? Поставте цінники. При наличии продукт. Що? Ага. Так, ну давайте поставимо 2,25 долара. 2,25. Ага, нам сюди треба. 1,79. Тут давайте 1,99. І тут давайте теж 1,99. Ну все. Все. Так. Відкриваємося. Запрошуємо, люди. О, так швидко. Нічого собі.
Ждите первого клиента. Ага, во. Так. Ага. Итого 3,98. Вы можете забрать свои деньги, щелкнув правой кнопкой мыши на. А на що мені забирати? Так, 3,98. Заходьте ще. А чому тільки на один? А щось неправильно зробив? Так. Карта. 6,49. Угу. О, ну це бачиш? Так, поміняти 5,57. Дивишся ж? А! А, стій, куди? Я тобі неправильно здачу. Оцей? Я тобі неправильно здачу дав. Ні, не цей. А що тут робити? Я не там. Так, як там казав? Отак, да. Я в шоці. Я просто в шоці. Так. Гарного дня, заходьте ще. 94. А що ви всі до мене гроші прийшли розмінювати? Що, ще страх потеряли, чи що? Я не поняв. 3,01. О, бізнес попер, друзі, бізнес! Попер. Я в шоці. 15, 70, ой. 76. Заходьте ще. Так, а давайте купимо. Оце нам треба, та? Ага, 6 баксів. От наші 6 баксів. Без здачі, дякую. Так. 2 долара. Заходьте, заходьте. Друзі, пишіть в коментарях, як назвати наш супермаркет. Як назвати наш супермаркет, пишіть в коментарях. Так. Заходьте, заходьте. От дивіться, я ж бачу, що у вас грошей. Ви візьміть. Що нас не купляють? Сусу, візьміть сусу. Сусу. Хліба, ну хліб теж. А що це таке? При наличии продукта невозможно взять этикетку. Сусу, о, сусу. Так, 51. Так, замовляємо швидесенько, розставляємо. Зараз почекайте, що таке? Сюди давайте.
Все? Ні. Отак. Отак, да. Все, біжу, біжу, біжу. Ага. 3. 21. Заходим, купляємо. Бабулька. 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 Ціна! Положила! Положила! Ціни нема! Ціни нема. Так, 3,99. Положила сюди, віддала. Чекай, а скільки ти заплатиш? 0,4. Ке 2 9. По скільки вона купила? Вона коштує 3,99. Ах ти ж собака. Обманула мене. О, я бачу, у вас грошей багато. Візьміть ще чокпік. Чокіпік. Чокіпік. І хліб, а що ти будеш шоколад їсти з цим, чи що ти? Шоколад, та? Ну та, типа щось шоколаду. Буде зараз шоколад їсти з хлібом. Прикольно. Заходьте в мій супермаркет. Ну, який супермаркет? Якийсь магазинчик просто. Так. Давайте, заходьте, заходьте. Ну, звісно, сусу, ну сусу це легендарочка. Так що вона закінчилась? У нас закінчилось, що це? Ой. У нас щось червоне закінчилось. Паста. У нас паста закінчилась. Давайте замовляємо пасту швидко. Швидко, швидко, розставляємо, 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 розставляємо. По фасту, по фасту. Біжу, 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 біжу. А, як це встигати все? 8:48. Сусу. Ага. А, не встигаю. Сусу, сусу закінчується, сусу. Попер бізнес, попер бізнес. Що? Сусу, хліб. Хліб, хліб. Сусу, хліб, все. Долара не хватає. Зайдіть. О, зайди, зайди. Купи сусу, купи хліба, бо і так буде зараз нове замовлення. Нашу мука тобі? Та яка мука? Мені не хватить. Куди ти так муку згрібаєш? І перше це треба. Ай-яй-яй-яй. Так, розставляємо, щоб полки не були пусті. Просто, щоб полки не були пусті. Отак, все. Біжу. 1, 0, 1. Заходьте ще в наш супермаркет-магазинчик маленький такий. Уровень магазину, вже другий рівень магазину. Оце ми розвиваємося швидко. Ще би нам світло. А є лампочки, а світла нема. Ще би нам сюди світло провели, взагалі би ідеально було. Добрий день, дамочка. Мука, мука, мука не закінчується, я вибачаю, зараз муку треба швидко в цей.
А. Не поняв. А, це я написав? 6. О, нам хватає, нам хватає. Та, у нас хватає. Зараз я швиденько, зараз. Зараз, жіночко, зараз. Вроді все. А що таке FPS пригає? Що з оптимізацією? Тільки що пригнув FPS до цього. До 90. Має бути 144. Ще би світло нам сюди би провели. О, то катки світяться, що? Прикольно. Ще би світло провели, ідеально би було. Заходьте ще. А як світло провели? В наш термінал, комп працює. Ладно. Потім якось подивимося. Розберемося. Ви пишіть в коментарях, якщо, можливо, знаєте, як тут провести світло. Склад. А це мій склад? А як туди пройти? То не мій склад, та. Все-таки не походу, це не мій склад. А можна купити склад? Викупити. А на що мені склад? А нафіга він мені? Типа. Біжу, біжу. Ага. 13,95. Все є. Все, заходьте ще. Там цей. Покличте своїх друзів, саме головне. Покличте друзів, так, пакет. Ага. 403. Бізнес попер, дивіться, скільки людей. Темно, капець, нічого не видно. Бізнес попер. Попер бізнес. Тако, давайте. Оп. 91. 91. Таща. Я тобі. Я не тут дав здачу. Стій! Стій! Ладно. Нажмите Enter, чтобы завершить день. Тихо. Общая прибыль мінус 7. А чому мінус 7? Так, відкриваємося. Що у нас закінчується? Знову ця червона фігня. Паста, паста. І чекпік. Паста. А чекпік дорогий. А нам хватає? Нам не хватає. Давайте пасту поки що тільки закажемо, як то оце та. Поки що тільки пасту. Щоб полки не були пусті. Біжу, біжу, біжу. Сусу розбирають. Пасту, паста, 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 паста. 0,72 не хватає. Ну ви що, дяді? Дуринди. Я в шоці. Ну, заходьте в магазинчик, магазинчик біля вашого дому.
Може назвати магазин біля вашого дому? Я не знаю, як назвати. Заходьте. Мені треба 0,75 центів. 75 центів треба, зайдіть. Я бачу, у вас грошей багато. Візьміть чекпіка. Ісусу. Ісусу. Сусу візьміть. Ісусу і чекпіка. Та чекпік Ісусу. Сусу. Ну ладно. Цього мені, я думаю, хватить. 3,99. Все, заказуємо. Чекпік. Такс, такс. А, не встигаю. Слухайте, люди, а тут можна якось нанімати касира? Якщо ми розширимося, я не буду встигати і розставляти товар, і все на світі робити. Так, я не буду встигати. Добрий день, великий ви пузатий. Ага. Заходим, заходим. Такс. Такс. А я можу. Дизель на Феррарі? Я не на таку навіть зароблю, я на ліпш, я на бензинову зароблю. Розробляють там всякі electric machine, а тут, а дивіться, вже Феррарі на дизелі. Я в шоці. Ох, на хлібі двигаєшся, да? Прям на хлібі. Так, здача. 42 04. Так. Ага. Ой! Тихо. То я би зараз їй дав тихенько. Так. Ой, йому. Так, давайте цей день будемо завершувати. І думаю, завершувати відео, тому будете писати мені в коментарях, як провести сюди світло. Лампочки є, як провести світло, я так і не знаю. Ось, будете мені підказувати, як грати в цю гру, тому що я в перший раз вообще, в перший раз ніколи в неї житті. Ну, я бачив, типу, в TikTok я побачив, зразу, типу, подивився, нова гра, купив. І все. У нас цей закінчується мука. Та що це? Я ж не цей не нажимаю. Мука, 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 мука. Мука, мука. Оп, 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 оп. Все. Так. Біжу. Такс, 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 такс. Такс, такс, ага. Такс, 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 ага. 13,76. Цікаво, будуть такі клієнти, що просто вони, ну, типа, будуть розставляти, я просто буду пробувати, і воно ще ставити, ще ставити, ще ставитись. І так, можна тут ще зробити, типа, більше, ніж 100? Чи вони по чуть-чуть тако будуть брати?
Мені цікаво, от як ми зможемо розвитися. На сусу двигаєтесь, та? Ну, то видно по тобі. А чого ти шоколадний такий? Так. 2,25. Чекпік. На чекпік один. А, ні, муку взяла. Молодець. А які щоки червоні, десь вже, напевно, цей трошки бухала, та? Ну щоки червоні, ну подивися, подивися, яке вино пила. Ай-яй-яй. Так. Що в нас? Візьміть, та ще візьми. А що так мало берете? 402. Що? Мало беруть зовсім. Мебель. О, мебель, полки. А у нас там ще було менеджмент, ліцензії. А, то товар? То товар мені прийдеться купляти потім ще щита. Ну, щита нема. Розділ 2. Ми зможемо води, ми розширятися можемо. Касир 1, касир 2. Кладовщик. Склад. Во склад де купити. Оце склад. Ні, то не склад, во склад. Чи то не мій склад? Це склад? Що це? Що то за двері? Що розширення буде у нас там? 800, персонал скоро. Банк. Платежі. Хух, добре, що у нас немає ніяких платежів. 0, 1. 7, 98. Ух, на чекпік, да? Двигаєтесь на чекпік. 303, не встигаю, давайте замовляти швиденько. Чекпік. Що у нас закінчується? Оця фігня. Бізнес попер, паста. Паста. Сусу. Дивіться, як бізнес пре. Зараз секунду. Секунду. Швидко, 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 швидко. Та. Ні, все. Точно нічого нема. О, во, я розібрався. Нічого не бачу. Во, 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 сюди, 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 сюди. Все, нічого нема. І це у нас чекпік. Чекпік сюди. Чекпік сюди. Біжу, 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 біжу. 42, 43. О, все. Злаки? Які злаки? Що таке злаки? Злаки тут чекпік. Во чекпік! Він що? Алло. Це що за байт? 40. Ой. 42.
Без здачі, дякую. Нічого не бачу, що вона бере. Так, скільки? 2, 11, 14, 14. А, во пише. А, во пише! Ото я лушпень, конечно. О! О, це мені вже подобається. Оце мені вже так, де 2, 0, 1. Оце мені вже подобається. 45, 76. Це мені вже подобається, кстати. Нажміть Enter. Та яке в мене клієнтів, подиви скільки. Можна оцю лампочку вкрасти мені? Магазин поставити. Так, 9,97. Все. Так, 25 клієнтів. 50 доларів чистої прибыли. Оце, друзі, бізнес. Так, давайте. Це ми закриємо, подивимося. За оренду треба платити. І так, друзі, буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, як провести сюди світло. Пишіть в коментарях, як тут ну, як все до чого. Тому дякую всім за перегляд, всім пока. Давайте, тримайтесь. Так, а, сохранитись треба.